Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми з вами зробимо ось таке пасхальне курчатко. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, ножиці, фломастери і, звичайно, гарний настрій. Далі вирізаємо яйце. Далі малюємо наше маленьке пасхальне диво і вирізаємо його ножицями. Наше пухнасте маленьке курчатко вже готово. Далі малята наривали зелену травку, вирізали хмаринки і починаємо збирати нашу роботу. Маленьке курчатко ми залишаємо в центрі. Далі зверху будемо приклеювати своє яйце. І наше пасхальне диво вже з вами готово. Але нас чекає маленький сюрприз. Тук-тук-тук! Хто тут живе? Зараз перевіримо. А ось хто тут живе в будиночку. Маленьке, жовтеньке пасхальне диво, яке дуже-дуже хоче з вами погратися.